Поки Анютка грається, швиденько ще розкажу, що через те, що дітки, їм треба вчитись, потім тренування, танці чи там спорт, додаткові якісь репетиторства є і заняття, то через це у них такий рівень виснаження, тобто в них дефіцит в харчуванні, бо зараз незбалансоване харчування або навіть продукти ще низькоякісні, плюс мега виснаження, мега ресурсність втрачається. І такі дітки, вони мають потім порушення з місячним циклом, дівчатка, зараз до мене теж звертались, синдром виснажених яєчників, спортсменки, все, а от просто тілу не вистачає. Панічні атаки, можуть бути порушення аналізів, падає гемоглобін, ферритин, навіть ліпідограма, є теж уже дітки, в яких холестерин шкідливий накопичується, на хвилиночку, вікові вже такі зміни, а вони ще юні. І ось це все відбувається через дефіцит поживних речовин, через дефіцит просто базаль, ну, банального ресурсу, базових потреб, незакриті базові потреби. Тому дуже рекомендую. І зараз розкажу, на які продукти треба звернути увагу. Покажу вам, як діткам подобається цельшуц. Це просто щось неймовірне. І я вам скажу, що Ані чотири рочки. Вона вже років два, як робить сама собі ці коктейльчики. Я хотіла показати, які продукти загалом треба сучасним діткам. Ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року вживаємо Фітлайн, і тоді не було джуніора ще в нас в Україні в продажу. То в мене шестирічна дитинка моя вживала разом зі мною трішки Activize, Basic і Restorate. Омегу обов'язково теж я давала, Цельшуцик теж давала. Тому ви можете брати собі на сім'ю і пити разом зі своїми дітками. Для початку це буде краще, ніж нічого, повірте. Стосовно Basic, це відновлення шлунково-кишкового тракту. Можна ще в цей Basic вранці чуть-чуть додати Activize, там дозування вже індивідуально підбирають ті, хто вживають, вони вам підскажуть. От, і можна додати омегу, можна ще додати цельшуц. І от це ранок починається у дитини з такого смачнющого коктейлю, наче це найкращий курорт в світі, і у вас такий справжній смузі. Це і є справжні ягоди і фрукти, тут нема консервантів, практично немає ніяких вуглеводів та мікродози. І ось хочу звернути вашу ще увагу для підтримки мікробіому, ось такі дуже класні пробіотичні культури, які ми мали б ще там з народженням, з грудним молочком отримати, але просто багато в кого вони з віком уже теж зникають, а хтось недополучив їх. І ось цей йогурт, він створює неймовірно класну дружню атмосферу для правильних бактерій, витісняє неправильні бактерії, таким чином теж покращується робота імунної системи, травлення, засвоєння корисного. І вечірком можна собі спокійно дати дитинці Restorate, випити разом з ним. Це е, дуже класні електроліти, мінерали, які в легко засвоєній формі, теж повністю натуральні, без консервантів. І е, це дуже смачно.